Доброго дня, малята! Приготуємо наші пальчики. Сьогодні ми з вами будемо вітати сонечко, бо воно стоїть рано вранці. Всім посміхається, і ми його сьогодні привітаємо. Ось так давайте спить наше сонечко. Наші долоньки скрутилися, да? Починаємо. Сонечко прокинулось ранці в небі. Сонечко малятам привітатись треба. Показали сонечку ми долоньки і радіють сонечку навіть соньки. Рученята всі до сонця потягнулись. Сонечко малятам посміхнулось. Всі долоньки весело заплескали. Сонечко з малятами танцювала. Вправо, вліво сонечко нахилялось. Вранці із малятами сонце гралось. Ще разочок сонечко привітаєм. Новий день ми радісно починаєм. Молодці! Сонечко прокинулось ранці в небі, сонечко малятам привітатись треба. Показали сонечку ми долоньки і радіють сонечку навіть соньки. Рученята всі до сонця потягнулись, сонечко малятам посміхнулось, всі долоньки весело заплескали, сонечко з малятами танцювало. Вправо вліво сонечко нахилялось, зранку із малятами сонце гралось. Ще разочок сонечко привітаєм, новий день ми радісно починаєм.
Наші пальчики і руки також прокинулись. Всім гарного дня!